30 червня – сесійний день у міській раді. На порядку денному важливі питання, зокрема і економічне пільгове оподаткування землі для місцевого бізнесу з 1 липня цього року. Проте робочий день, котрий і так часто затягується допізна в день сесії, може стати політичним шоу, а не конструктивною роботою.
Політичне шоу, ми це вже ж все проходили. Тобто будуть запрошені люди, хто за гроші, кого просто в оману введуть. І будуть робити якусь виставу. Вирогідність цього на завтра вона існує. За політикою люди забувають про економіку або про людей.
Сьому виною проміжні вибори до Верховної Ради по 206-му округу. Очікують і на політичні розбірки претендентів на пост народного обранця. Кандидати в депутати вже активно готуються. Зокрема, один з представників вже подав два проекти рішень, за котрі мають проголосувати місцеві обранці. Серед них звернення до прокуратури про розслідування підкупу виборців його опонентом та зменшення тарифів.
Будь-які питання, навіть згідно регламенту Чернігівської міської ради, вони ж повинні узгоджуватись комісіями, наприклад, розглядатися в комісіях. Це перше. По-друге, вони ж вносяться не за день до проведення сесії, а за декілька днів, щоб вони їх можна було розмістити на сайтах, щоб юрвідділ зробив експертизу і все інше. Зараз це більше нагадує політичну боротьбу.
Той час, коли мали би вирішувати реальні питання для життєдіяльності міста і його мешканців, зокрема платників податків, ось ця зала міської ради може перетворитися на місце політичних розбірок і публічних дебатів. Ні тому, ні іншому не місце тут. Якщо завтрашня сесія з якихось причин не відбудеться, то чернігівським підприємцям доведеться ще місяць платити податок на землю за значно вищою ставкою. Детальніше про перебіг сесії міської ради дивіться у наступних випусках новин на телеканалі «Дитинець», а також у прямих включеннях сесійної зали кожну годину одразу після новин.